Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, і сьогодні я покажу вам, як зробити ось такі сережки з зовсім простих матеріалів. Такі літні, легенькі, веселі сережечки. Кольори ви можете собі самі підбирати, але головний матеріал тут джинс. Тобто я взяла джинсову тканину за основу і з неї вийшли ось такі дві імпровізовані квіточки. Вам для цього знадобиться клаптик будь-якої джинсової тканини, яка-небудь намистинка або перлинка в моєму випадку, гачки, звичайно ж, пін, фарба і лак, акриловий лак. Кому цікаво, як це все робиться покроково, залишайтесь зі мною. Для початку виберіть тканину, з якою ви будете робити сережки. В мене це такий шматочок джинсів, малий з них виріс, ми їх там обрізали, зробили шорти колись, ну, власне, ці ось шматочки залишились. Вирізаєте з них ось такий елемент, кружечок. Я взяла, звичайну кришечку від паєток, поставила, обвела і вирізала. Це от перший елемент, з яким ми працюємо. Далі до цього елемента всерединку треба пришити декоративний елемент. В моєму випадку це буде перлинка, яку я пришию зараз ось сюди всередину. Можна взяти якийсь кристалик, шатон, якусь намистинку з каменю. Ну, власне, все, що у вас є, все, що завгодно, дерев'яну намистинку, ось сюди пришити те, що вам подобається за зовнішнім виглядом. Пришиваємо. Коли ми пришиваємо круглий елемент, наприклад, перлинку, так, коли ми затягуємо, то ясно, що ця тканина трохи деформується. Це нічого страшного, це навіть і не краще, нам буде легше потім формувати свою квіточку з цієї тканини. Ну, отже, пару разів туди-сюди пришили, зав'язали вузлик і далі покажу, що робити. Ось ми пришили перлиночку, бачите, трошки деформована основа, нічого страшного, позаду це виглядає ось так. Це теж нічого страшного, що видно нитки, ми їх потім прикриємо і нічого видно не буде. Тепер переходимо до кріплення. Нам треба прилаштувати сюди кріплення до сережки. Беремо пін з петелькою або залишок якогось піна робимо з одного боку петельку, інший край зробимо пізніше. Тепер ось цією петелькою нам треба пришити пін ось сюди, таким чином, щоб вільна частинка залишилась вгорі. Тому що через те, що перлинка трошки опукла, нам треба цей пін трошечки зігнути. Можемо скористатися інструментом і трошечки його зігнути.
Ось таким чином. Беремо там, де товща частинка, ось так, так, і трошки згинаємо, щоб пін було легше прилаштувати до форми перлинки. Тепер з нижньої частини, ось тут, ми цей пін пришиваємо, верхню поки що не чіпаємо. Ну, можна кілька стежків і тут зробити, але ну, можна. Можна навіть трошечки прихопити пін цей клеєм, щоб він не рухався, тому що пришивати його буде досить, ну так, важкувато. Але тоді іголка з ниткою будуть проходити крізь клей, іголка вся буде в клею. Ну, це теж має свої недоліки, тому дивіться, як вам зручніше. Зараз буду пришивати. Це я буду робити не на камеру, тому що незручно. Але принцип я вам пояснюю і покажу, як це буде виглядати. Пришиваючи ось цей пін, пам'ятайте, що зі зворотнього боку, верніше з лицьового, не має бути видно стежків. Тобто проколюйте тканину якраз за перлинкою. Тобто чіпляйтеся за перлинкою. От ви відчуваєте, де у вас ця перлинка? Не ось тут внизу, а за перлинкою, щоб не було видно ніяких стежків. Дивіться, ось так виглядає цей пін в пришитому вигляді. Я його прихопила за вушко декілька разів і ось тут. З лицевого боку нічого не видно, бачите? Намагайтеся, коли це робите, бути акуратними, щоб не обтріпувалися краї вашої майбутньої квіточки. Ось. Тепер нам треба ось цю частинку гарно прикрити, щоб цього неподобства не було видно. Значить, ви берете ще один малесенький клаптик такої тканини, вирізайте собі прямокутничок, ну так, приблизно, щоб воно співпадало. Я обріжу ось ці краї, зроблю овал, і цей овал просто приклеюємо ось сюди, заклеїмо, прикриваємо ці всі нитки. Ось такий маленький овал у мене вийшов. Тепер моя задача приклеїти його ось сюди. У мене клей ось такий. Я думаю, що можна взяти будь-який, це не має критичної ролі, ну, я так думаю. Ну, я клеїла ось цим B6000. Значить, намащуємо цю частину клеєм і приклеюємо до нашої майбутньої сережки зі зворотнього боку.
Так, сподіваюся, я там з кадру не випадаю, тому що мені взагалі незручно дивитись через камеру. Ось таким чином притискаємо, чекаємо, поки клей трошечки підсохне. Далі ми будемо працювати з вами з лаком. У мене ось такий акриловий лак, ну, це турецький, напевно, акриловий лак, бо я його тут купила. Ну, я думаю, що немає значення будь-який акриловий лак. Можливо, і можна інший, але в мене який був, таким я і користувалась. Наша задача просочити нашу тканину цим лаком. Я застелила свою поверхню якоюсь клейоночкою, файликом, чим-небудь, щоб ви не замастили. Ну і просто берете, я відкручую зараз, просто намочуєте пензлик у лак і змочуєте, просочуєте свою ось цю заготовочку. Починаю я з країв, щоб вони не сипались отак зразу. Так, покажу вам декілька кроків, а далі ви будете самі. Ось так просто берете і намочуєте повністю вашу заготовочку лаком. І краї, і середину, аж під перлинку, ось туди в глибину, тому що колір тканина змінить, вона стане темнішою. І потім частково цей колір повернеться, але все одно не на 100%, все одно сережка буде темнішою, ніж є ваша тканина. Тому, щоб не було видно цих переходів, просочуєте аж до глибини, наскільки це можливо, наскільки ви можете дістати. Просочуєте заготовочку з обох сторін, і з лицьової, і з ізнанки. Ну, не знаю, насправді, може вистачить і з лиця, але я роблю з обох сторін, тому що, ну, бачите, видно, що ось тут, наприклад, тканина не просочена іншого кольору. І ось тут також все просочуєте. Саму ось цю, де ми клеїли з вами, теж додаткове буде кріплення. Коли лак висохне, воно гарно все з'єднається, зліпиться докупи. Ось так ось.
Робимо. Коли ми просочили нашу тканину, ось така вона вся волога, мокра навіть, тоді ми маємо надати форми квіточки нашій заготовці. Ми це робимо просто, звичайно, пальчиками. Лак потім відмивається. Такого глобального нічого такого страшного нема, але треба розуміти, що так, пальці всі будуть зараз <laughs> у лаці. Тобто ось таким чином формуєте свою майбутню квіточку. І поки лак не почне прихоплюватись, вам треба потримати якийсь час, поки він не почне підсихати. Зазвичай акриловий лак швидко сохне, але все одно декілька хвилин на це потрібно, поки він почне схоплюватись. А далі ви зможете вже будете відчувати, що воно вже підсушується, і можна просто покласти десь на балконі я в себе поклала, та де-небудь покласти заготовочку, і вона вже досохне сама. Але на початковому етапі треба тримати. Тобто дивитесь, яка форма вас влаштовує, як вам подобається, так і робите. Тут у мене трошечки розлохматилось, то я потім обріжу, коли підсохне. Ну, от плюс-мінус ось така форма. Зараз вам все здається дуже чорним, от, але трошки воно посвітліше. Але не до такого стану, як було спочатку. Ось. Ось подивіться, я вам для порівняння показую в різних станах, як виглядає тканина ця. Да? Ось така яскрава вона в натуральному вигляді, ось така сережка вже, яка висохла, і ось така темна, майже чорна, коли мокра. Тому враховуйте ці зміни кольору, коли ви підбираєте сам колір для своєї, коли вибираєте матеріал для своєї сережки. Тобто, якщо вам хочеться посвітліше, вибирайте світліший матеріал, тому що він обов'язково стане більш темним. Ось, дивіться, і ось на якомусь етапі я вже перестала формувати, вже відпускаю пальці, а не розпускається моя квіточка. То на цьому етапі вже можна покласти і нехай собі лежить. Звичайно, ну, тут ще трошечки ззаду не підсохло, ну, але все одно можна вже отак на задню частину покласти і періодично підходити, піднімати, провітрювати. Нехай собі сохне.
Моя заготовочка ще, звісно, не до кінця досохла, але вона вже форму тримає, тому я думаю, зараз вже зроблю цей етап, закрутити ось це кільце. Для цього вам треба чітко розуміти, на яку конкретну швензу, на який гачок ви будете чіпляти. У мене ось такі тонесенькі гачечки, тобто тут петелька знаходиться ось в такому вигляді, тобто, ну, щоб ви розуміли, в якій площині треба крутити вашу петельку. Ну і, власне, закручувати, так як завжди. Згинаєте, відрізаєте зайве і закручуєте петельку. Ось таким чином вийшла у мене петелька. І за цю петельку прикріплюєте вашу квіточку до швензи. Так, і трошки відкриваєте, чіпляєте, випадаю з кадру, вибачайте, і закриваєте. Все, ваша сережечка майже готова. Залишилось висохнути і додати тонування. Отже, досохли сережечки, вони, в принципі, можна сказати, що майже готові. Можна їх носити вже і в такому вигляді. Тобто, кому подобається зовнішній вигляд, то можна вже і так носити. Ну, а можна ще додати якихось фарб, кольорів, якось затонувати. От я, власне, думаю взяти жовту фарбу акрилову і трошки тут де-не-де помалювати. Зараз подивлюсь, що з цього вийде. Розпочала я з того, що оформлю, напевно, жовтою фарбою цей контур цієї квіточки моєї. Просто беру трошечки жовтої фарби на пензлик і дуже охайно, обережно ось так наношу на контур. Ну і таким чином продовжую. Що буду далі робити? <laughs> По ходу справи буду розбиратись. Ось такі от сережечки вийшли. Я вирішила більше тут нічого не тонувати. Такі от веселі, легенькі літні сережечки, під якийсь сарафанчик на літо, можна під джинси, ну, Тут вже ваша фантазія. Такі без претензій, але оригінальні. І матеріали, як бачите, зовсім прості. Замість перлинок можна використати будь-яку намистинку, саму просту, і ось вам готові сережки. Клаптик джинсів, пін, якась намистиночка, акриловий лак і, власне, і все. Ну і замочок. Пишіть свої враження. Дякую за увагу. Не забудьте поставити лайк цьому відео. На все добре, бувайте!